Усім привіт! Мене звати Ліна і я рада вітати вас на своєму книжковому каналі. Це я намагалася знімати влогмас, сподіваюсь, що в мене вийшло, правда, я буду більшу частину відео озвучувати. Відразу ж перепрошую за свій хворий голос, тому що хто зміг захворіти напередодні свят, ну, звичайно, це я. Перед тим, як перейти до новорічної книги, я мала дочитати книгу «Обери мене», яка йшла мені трохи повільно і, чесно сказати, не дуже цікаво. Вона була добре написана та цікава, але чомусь не втрапила мені в настрій. І мені здається, що я читала її через силу, тому що в мене був якийсь нечитун. Давайте помилуємось залишками снігу, тому що зараз його, на жаль, немає. Також декілька кадрів, як я збираюсь до міста, беру, звичайно, з собою книгу, аби її швидше дочитати. Останнім часом, це, можливо, навіть вже півроку, я часто беру з собою книги, як їду на роботу та з роботи, і читаю. Виходить навіть дуже багато сторінок прочитати за той час, поки я їду. Тут я вже в місті та обираю свій улюблений чай. Також була в клубі сімейного дозвілля спеціально, щоб придбати книги для цього відео. Тут величезне розмаїття нових книг, і мені хочеться скупити їх абсолютно всі. Я обрала сватання для початківців, не знаю чому, але вона мені здається якоюсь новорічною, хоча за описом там взагалі не йдеться про Новий рік. Ще ми з мамою дивились на нові детективи, але нічого з них не придбали. Ще мене дуже зацікавила ось ця книга, вона дуже гарна, я сподіваюся, що цікава.
Також ось книга «Усе, що я хочу на Різдво», яку ми будемо разом з вами читати в цьому відео. Ще я потрапила на акцію від клубу сімейного дозвілля, коли купуєш книги на 790 гривень та отримуєш ось такого гарненького ведмедика. Тут я з кавою прямую до своєї подруги в книгарню «Є», щоб допомогти їй знімати тіктоки.
Привіт, я вже вдома і хочу вам показати, що ж я придбала в КСД. Так як я планувала знімати це відео типу новорічним, якщо все вдасться, то це відео буде новорічним. Логічно, логічно. Я йшла за певними книгами, саме я планувала їх купити, вони, на щастя, були в КСД, і я їх придбала. Тож, першою мені під руки попадає книга «Сватання для початківців» від авторки Медді Доусон. Я ще раніше за нею заходила, але її не було. І от нарешті вона з'явилась, ось така вона гарненька, файненька, вона мені дуже сподобалась оформленням. Не знаю чому, але вона мені здається новорічною, хоча, здається, тут і близько нема нічого новорічного, тому що розповідається про те, як одна жінка збирається будувати шлюб з чоловіком, але щось іде не так. Вони через 2 тижні після одруження розбігаються. Так пророкувала одна жінка, вона дуже впевнена в головній героїні. І Говорить їй, що вона заслуговує на краще життя, і тож ця наша головна героїня Марні вирушає на пошуки справжнього кохання, ідеального життя і все таке інше. І от ця жінка, яка їй прорікла те, що от той її шлюб недовго буде продовжуватись, і вона заслуговує на набагато найкраще життя, вона їй заповідає будинок. І от слова цієї жінки починають справджуватись, і нам обіцяють щось таке дуже цікаве. Ну, по оформленню мені дуже подобається ця книга. Я сподіваюся, що ось вона буде такою ж цікавою, як такою ж і гарною. Тож, перша ось моя така покупочка, я досі не можу просто перестати розглядати ось цей чудовий зріз. І ще форзаци, вони просто неймовірні. Не знаю, чому я побачила тут щось новорічне, але мені здалось воно таким. Ну і наступна книга, це вона точно новорічна, називається «Все, що я хочу на Різдво» від авторки Венді Лоджія. Це від видавництва «Ранок». Вона розповідає нам про дівчину, яка просто марить Різдвом, це її найулюбленіше свято. Вона просто живе цією атмосферою і мріє про те, щоб зустріти в це Різдво когось особливого і поцілуватись під омелою. Там є два претенденти. Один такий негативний персонаж, він взагалі не подобається нашій головній героїні. І також тут є другий хлопець, він блондин з британським акцентом і гарними манерами. Що ж з цього вийде, ми це все дізнаємося в книзі. Гадаю, що ось в цьому відео я візьму читати саме цю книгу. Вона дуже таки легко оформлена, якщо це можна так назвати. Саме в неї дуже великий шрифт, відступи по боках і між рядками, тому я впевнена, що ця книга буде летіти дуже швидко і буде в цілому цікавою. Тож, думаю, що буду читати цю книгу разом з вами і ділитись своїми враженнями.
Добрий день, британські королівські актори. Що то було?
Я не знаю, присягаюся!
Коли я згадую про людей, серед яких я виріс, серед яких я чув взаємодію, я спостерігав за їх талантом.
Тож, я прочитала вже десь 60 сторінок цієї книги. Поки що не знаю, як сказати, подобається мені чи ні, тому що поки що все відбувається дуже банально, дуже очевидно. В цілому, що я більше очікувала від підліткової книги. Але ось така атмосфера Різдва, вона відчувається, Новий рік. У нас є головна героїня, яка дуже одержима прям ось цими новорічними святами. Вона працює, здається, в книгарні, намагається передати свій настрій іншим. І взагалі це великий-великий фанат Різдва, яка хоче знайти хлопця, щоб поцілуватися з ним під омелою. Тут у нас підвертається такий симпатичний хлопець, і, можливо, з цього щось і вийде. Ну, принаймні на це якось натякається. В цілому книга читається легко, що мені подобається, і сподіваюся, що на неї піде не так багато часу, і в цілому цікаво. Тож ось такі якісь перші враження. Тож, остаточні враження щодо цієї книги. Я не підключалася, напевно, останні 150, якщо й не 200 сторінок, тому що цей місяць вирішив, <laughs> що треба, щоб я зловила нечитун. Я перепрошую за мій голос. Я дуже везуча людина, яка захворіла. Тож, про що я говорила? Цей місяць чомусь мене часто хопить ось в свої руки нечитун, і якось я дочитую книгу
З не дуже хорошими враженнями. Вона, мені здається, дуже нудною і все таке. Але, мені здається, це ще залежить від книги. Тож, усе, що я хочу на Різдво, я її прочитала і, чесно, в мене не найкраще враження про цю книгу. Так, вона дуже гарна, вона новорічна, атмосферна, але дуже дитяча. Навіть в підлітковому віці, мені здається, це не дуже зайде, тому що тут все дуже-дуже і дуже банально. І, чесно, це було не дуже цікаво читати, тому що якась вона суха була ця історія. Можливо, я не підходжу під категорію людей, які мають читати цю книгу в плані віку. Але от історія мені буквально здалась якимось сухариком і абсолютно ніякою. Авторка намагалася сповнити цю історію новорічним настроєм, новорічними піснями, як от кожен розділ розпочинався, як вдало я відкрила книгу саме на початку розділу. Тут, от, наприклад, Санта-Клаус приходить у місто, і тут у нас зірочка, і пояснюється знизу, що натяк на відому джазову композицію «Santa Claus is coming to town». І так розпочинався кожен розділ з згадкою якоїсь пісні. Це досить таки цікава задумка, але все одно вона ніяк не виправила книги, тому що, я не знаю, чогось не вистачало в цій книзі, якоїсь навіть цієї різдвяної атмосфери, хоча, здавалось, тут вся книга побудована на ось цьому відчутті, що скоро Новий рік, Різдво, подарунки, сніг і ось все таке. Воно було досить таки описано, не дуже, якось взагалі не відчувалось. А от любовна лінія, вона мені взагалі якось ніяка. Мені не сподобалась головна героїня, а от її любовний інтерес, якого вона не очікувала, тому що сподівалась взагалі на іншого хлопця. От він в цілому був прикольним, він досить непогано написаний, а от головна героїня, вона була бісячою, трохи нудною. Я трохи пошкодувала, що я взяла саме цю книгу ось для влогмасу, тому що думала, що вона дійсно буде крутою, але це навіть більш дитяча якась історія, навіть не підліткова, тому що в підліткові роки, мені здається, не таке читають. Тож, мої враження такі собі. Оцінку цю книгу отримала 3 з 5 і десь, можливо, 6 із 10, тому що вона мені геть не сподобалась і не викликала ніякого захвату і відчуття Нового року. Хоча тут я навіть, як ви бачили в попередніх кадрах, ось собі вибрала стікери, якими я збирала щось позначати, але тут є, здається, один чи то два навіть стікери, Ну, я просто тут позначила один момент, який пов'язаний з книжками. І, здається, якась цитата. Ні, тут ось є таким тілесним кольором стікер. Я позначила те, що мені здалось смішним. Саме фраза «виграєш, маєш, куркою махаєш». Ну, не знаю, мені було смішно. Чому життя не може бути таким, як у цих романах? Мені здається, це питання ми задаємо дуже часто, коли прочитали якусь дійсно класну романтичну історію. Але оця історія не стала класною <laughs> романтичною історією, тому що вона була дуже банальна, дуже шаблонна і ніяка. Тож, трохи я розчарована, ну саме трохи, не прям таки розчарована, як буває в мене з деякими книгами. Але от ця історія посередня. І чесно, якщо ви збирались її читати, то я б не радила, тому що, ну, можливо, особисто мені вона здалась нецікавою, можливо, комусь вона була цікавою, або ж комусь вона сподобалась, це все діло смаку, всі ми різні, але от мені вона не сподобалась. Ось таке було відео, трохи не таке, як я планувала, тому що думала, що я буду частіше ділитись своїми враженнями про книгу, але ось, як я вам вже сказала, мене вхопив нечитун, і я якось так примусово дочитала цю книгу і залишилась не з дуже такими прям вау-враженнями, тому що книга виявилась посередньою і не досить цікавою. Але я дуже надіюсь, що вам це відео сподобалось, ви оціните його вподобайкою, підпишетесь на мій канал, натиснете на дзвіночок, щоб дізнаватись про вихід моїх відео першими. Тож всім дякую, бувайте!